Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на ен ве. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найголовніші події сьогоднішнього дня. Це друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поговоримо про ситуацію в Часовому Ярі та Очеретиному, удар по складу нової пошти в Одесі, про дрони «Камікадзе» над реакторами Запорізької АЕС, саміт миру без росіян і про використання окупантами хімічної зброї, ну а також економічні поразки Російської Федерації. Поїхали! Починаємо з новин з фронту. Ворогу вдалося закріпитися в Очеретиному. Про це повідомляє ОСУВ Хортиця. Зе Ес У вживає заходів, щоб стабілізувати обстановку оперативну, також повернути під контроль цей населений пункт. Для цього залучають додаткові резерв-, резерви, додаткових військовослужбовців, щоб вибити окупантів з зайнятих позицій. Будемо стежити за ситуацією і, звісно ж, будемо стежити за повл-, повідомленнями Генерального штабу. Загалом щодо Очеретиного, бої точилися впродовж останнього тижня, окупанти все ближче і ближче підсовувались до цього населеного пункту і, зрештою, вони змогли його захопити. Напружена ситуація і в Часовому Ярі. Ворог не може взяти місто з флангів, тому е, він триває, він робить, е, здійснює штурми абсолютно в лоб і невеликими групами, і з технікою, і з людьми, і трошки більшими. Загалом ці атаки не припиняються. Про це розповів речник двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. Він сказав про те, що ворог не може охопити Часів Яр з флангів, і тому вони штурмують безпосередньо як піхотою, так і окремими групами. Це така вже тактика більш давня. І також намагає-, намагається залучати танки і бойові броньовані машини. На сьогодні все ще перевага є у ворога, він постійно її використовує і, ну, на жаль, поки там точаться дуже-дуже такі напружені бої. Загалом Часів Яр стратегічна висота дуже-дуже важлива. Її намагаються росіяни захопити ще, мені здається, з минулого року, їм це, це ніяк не вдається. У них було, було начебто завдання зробити це до дев'ятого травня. Про це, про це, до речі, от Калашніков мені сьогодні в ефірі Радіо ен ве, в прямому ефірі з ним спілкувалися, він говорив про те, що ця сакральна дата, ну, однозначно він, вони, ворог до цього часу не зможе захопити цей населений пункт. Але є, ну, є, звісно ж, величезна проблема через те, що це є одною з найгарячіших точок фронту, через постійні активні бойові дії Часів Яр, як і Бахмут, так як і Авдіївка, перетворюється на місто примару, адже росіяни ніколи не відмовляються від тактики випаленої землі, і те, що росіяни не може захопити, те росіянин починає знищувати.
Саме так відбувається і з Часовим Яром. От. Але певний позитивчик є. Наприклад, сто чотирнадцята бригада тероборони опублікувала відео одного зі своїх військових з позивним Сова. І він розповів, що щодо Часового Яру фарби дещо згущують. І вірити всьому, що ви можете прочитати в мережі або побачити якийсь начебто фаховий коментар, цьому вірити не варто. Вірити треба лише офіційним зведенням, а також інформації від реальних військових, а не якихось там анонімних з незрозумілими позивними. І тоді вони вам, вам може розкажуть ту правду, яка там відбувається. Ну, якраз давайте послухаємо цього військового, що він сказав про те, що відбувається в Часовому Яру.
І блогери, які їм підігрують, занадто розганяють зраду. Не все так страшно, як здається. Ми тримаємось, відбиваємо успішно наступи ворога. Тримаємось. Якщо тримаємось ми тут, то ви в тилу тримайте, крім цього мема економічного фронту, тримайте фронт пропагандистський. Давайте відпір всяким зрадоїбам.
Є ще один нюанс щодо Часового Яру. Бойові дії дійшли вже до межі міста Часів Яр. Про це повідомляє міська військова адміністрація. У Часовому Ярі та у всій Часовоярській громаді залишається шістсот вісімдесят дві особи. Це звичайні люди, мешканці громади, які залишилися, не дивлячись на військові дії, які безпосередньо фактично вже йдуть на кордоні нашого міста. Про це заявив начальник Часовоярської міської військової адміністрації Сергій Чаус. А, до речі, Калашніков з двадцять шостої артилерійської бригади сказав, що дійсно ці люди є, вони їх бачать, вони дійсно там зараз переховуються в підвалах. Е, є люди, яким просто нікуди йти, є люди, які просто змирилися, а є так звані ждуни, попри те, що вони бачать, що їхнє місто рідне знищується саме росіянами, їхніми авіанальотами, їхньою технікою, але все одно вони чекають руський мір. Ну, на жаль, маємо і таке. Нова пошта показала кадри депо після ракетного удару росіян. У компанії повідомили, що там було дев'ятсот чотири відправлення на суму майже три мільйони гривень. Усім відправникам пообіцяли відшкодувати вартість їхніх відправлень. І вже нова пошта звітує про те, що вони зідзвонюються з відправниками, вже все налагоджується, влаштовується, і це є позитив. На, ну, тут варто нагадати, що вночі окупанти обстріляли ракетами Одесу, і якраз один, одна з ракет поцілила по складу, по депо нової пошти. Постраждали щонайменше тринадцять людей. І, на щастя, такий величезний об'єкт, зрозуміло, що він працює цілодобово, і там могли перебувати люди, точніше, вони там і, і, і перебували, але, на щастя, вони успіли, встигли прос-, прослідувати до укриття, і нова пошта звітує про те, що їхні люди, які там перебували, не постраждали.
Окупанти використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами Запорізької АЕС. Ідіотизм найвищого рівня. Ядерний об'єкт, на секундочку, діючий. Підрозділи активних дій Головного управління розвідки Міноборони України здобули докази використання окупантами дронів камікадзе над ядерними реакторами захопленої Росією атомної електростанції. Вони навіть опублікували в мережі відео, з, ну, яке вони зафільмували або перехопили, і там можна трошки розгледіти, що дійсно вони мають ті докази, і дійсно там є майданчики запуску безпілотних апаратів. Окупанти їх обладнали для своїх безпілотників прямо біля шостого реактора Запорізької АЕС. Крім того, з літа минулого року територію захопленої АЕС росіяни почали використовувати для тренувань пілотів еф пі ві-дронів. Цим займається так звана школа Ар- Архангел, яка фінансується головним управлінням Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Це е, колишнє ГРУ, Главное розвідувальне управління. От. І, ну, в чергове розуміємо, що всі ці факти і докази чергове свідчення злочинної безвідповідальної діяльності держави-агресора, зокрема на території ядерного об'єкту, який вони захопили, доступу до якого вони не надають сильно нікому, навіть спостерігачам, навіть якщо спостерігачі вони туди пускають, показують лише те, що вони хочуть показати. А ось є факти від нашої розвідки про те, що вони і запускають звідти свої безпілотники, розвідувальні, камікадзе, і також навчають своїх пілотів, безпілотників. І, ну, а яке ж навчання без практики, фактичної, без польотів? Тобто вони ще й над реакторами літають навчальними дронами. Отаке. Переговори України з Росією можуть початися після мирної конференції у Швейцарії, яка відбудеться, нагадаю, з'явилася сьогодні ця інформація всередині червня. Про це сказав наш міністр закордонних справ Кулеба. Глава ем зе ес зазначив, що мета України на цій конференції сформувати коаліцію країн, яка б підтримала формулу Зеленського. Це репарації, це виведення усіх військ російських на, за межі нашої країни, а це кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І Кулеба каже про те, що немає сенсу тримати Росію за столом перемовин, якщо ви не можете гарантувати, що вона діє сумлінно. Є лише два способи довести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – це успіх на полі бою, другий – наявність коаліції країн. Ось чому на саміті не передбачається участь Росії. Про це сказав колега Кулеба. Разом з тим, Росія таки повинна взяти участь у цьому саміті, але це якраз от швейцарці, які приймають у себе саміт, вони кажуть, Росія все ж таки там має бути, але знову-таки не на цьому першому саміті, який відбудеться там в районі п'ятнадцятих, шістнадцятих, сімнадцятих чисел, ще узгоджується кінцева дата.
Відзнач... Це, це Міністерство закордонних справ Швейцарії каже, відзначає, що на глобальний саміт миру було запрошено більше ста шістдесяти делегацій з усього світу. Засідання ґрунтуватиметься на дискусіях довкола української формули миру та інших мирних пропозиціях. І Росія на даному етапі не запрошена. Швейцарія завжди виявляла відкритість щодо запрошення цієї країни на саміт. На саміт. Однак був спротив з боку Російської Федерації, тому в перший, на перший саміт вирішили не запрошувати. Потім вже з якимись, коли будуть якісь напрацювання щодо підтримки України, коли буде широка коаліція країн, яка повністю підтримує саме цю формулу миру, яку пропонує Україна на власних умовах, тому що ніхто, окрім України, не має формулювати якусь формулу миру, тому що нам з цим жити. Ну от і потім вже хочуть садити Російську Федерацію за стіл переговорів. Але, до речі, я е, буквально декілька хвилин тому говорив з міжнародником Несміяновим, Максимом Несміяновим. Говорили про цю формулу миру, і, ну і, звісно, я з ним погоджуся, що він правильно говорить, що трошки переоцінюється це значимість цієї, цього мирного саміту, тому що все ж таки за два дні декілька десят країн, деякі з яких, навіть більшість з яких не факт, що або чули про формулу миру, або повністю її підтримують, не факт, що буде напрацьовано за ці два коротенькі дні цього саміту якесь колективне рішення. Тому варто нам стежити за тим самітом буде через трошки більше, ніж місяць, але пам'ятати про те, що, ну, мабуть, такі важкі і важливі рішення не можуть бути ухвалені за пару днів. Сполучені Штати Америки звинуватили Російську Федерацію у використанні хімічної зброї на території України. Росіяни використовують хлорпікрин, це сльозогінний та задушливий газ, який активно застосовувався під час ще Першої світової війни. Його використання заборонено відповідно до Конвенції про хімічну зброю. Такі боєприпаси в Росії офіційно взагалі-то вважаються знищеними, але, ну, виявляється, що щось є. Ну, дійсно, є підтвердження навіть від військових щодо застосування хімічної зброї, і ця речовина далеко не перша, що використовує Росія на території України і проти військових, і проти цивільних осіб. Тому питання щодо їхнього сумлінного ставлення до цих конвенцій про невикористання хімічної зброї, ну, вони, звісно ж, є. Ну і у зв'язку з порушенням конвенції про заборону хімічної зброї Сполучені Штати наклали санкції на російські компанії та організації, які можуть бути в теорії причетні до розробки цієї самої хімічної зброї. У новий санкційний список увійшла, е, увійшли війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міноборони Р Ф, Російський науково-дослідний інститут прикладної акустики та сорок восьмий Центральний науково-дослідний інститут російського Міноборони. Це з державної компанії, плюс ще чотири приватні компанії. Е, сподіваємося, що, можливо, це якось росіян зупинить, все ж таки дотримуватися хоч якогось здорового глузду і конвенцій. Е, ні на що не сподіваємося, але принаймні санкції для Росії – це завжди добре.
Ну і, до речі, про санкції наостанок. За три роки Росія стане біднішою за Казахстан і Туркменістан. Це висновок Міжнародного валютного фонду, що ґрунтується на е, розмірах та динаміці В В П, внутрішнього валового продукту різних країн. Зараз цей показник у Росії нижче, ніж у Панами, Аргентини, Болгарії, ніж у Угорщини, хоча це най... набагато менші країни, які мають не... набагато менші ресурси природні, але все ж таки Росія примудряється е, пасти задніх в таких списках. І якщо впродовж наступних трьох років ситуація не буде змінюватися, будуть діяти санкції, Росія буде виснажуватися різноманітними війнами, сама, сама свою ж економіку буде виснажувати, тому що ніхто, окрім неї, це робити не буде. То, за прогнозами Ем Ве Еф, країну, Ем Ве Еф країну-агресорку обженуть навіть Туркменістан і Казахстан. Ось такі є прогнози. І поки що підстав думати, що це не станеться, тому що Росія змінить щось глобально. Я думаю, що таких підстав у нас поки що немає. І це всі головні новини, про які я хотів згадати сьогодні, другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я закликаю вас підписуватися на канали Відео ен ве та Радіо ен ве, тому що саме на цих каналах виходять ці підсумки дня щодня по буднях після дев'ятнадцятої години. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а також дивіться інші відео, які е, присутні, які вивантажуються постійно, регулярно на обидвох цих каналах. У нас дуже-дуже багато цікавого, тому обов'язково подивіться. А також е, не лише ставте вподобайки, а ще й заходьте в коментарі і діліться своїми враженнями про новини. А також, якщо маєте якісь пропозиції та зауваження до нас, то обов'язково пишіть.